Кожен е, випадок він особливий, тому що е, ну, ми все робимо вперше. Ми знаємо, як вже відшкодовувати гроші на встановлення вікон та дверей. Ми знаємо, як вже там проводити комісії та відшкодовувати там через Дію або через державні програми. Сьогодні ми бачимо таку ситуацію, що постраждав другий поверх двохповерхового будинку, але е, демонтаж виключно був зроблений е, другого, а перший е, на своєму місці. І ми перший раз таке побачили, і наші колеги там з департаменту міського господарства і з департаменту благоустрою нашого міста готують нову програму для того, щоб якщо був такий випадок і постраждав там другий або третій поверх, і залишилося ще два поверхи, разом з демонтажом аварійних елементів такого будинку робили і таку консервацію для того, щоб перші поверхи не страждали. Я знаю цю ситуацію, ми зустрічалися з мешканцями. Так, є проблема, ми готові відверто це обговорювати. Є проблема, але в, через там, півтора або два місяця буде повністю зроблений капітальний ремонт двох фасадів будинків, це ліворотні, праворотні флігелі по проспекту Шевченка. І е, зараз вже за внебюджетні кошти йде консервація. Дуже дякую тим, хто підключився та робить це е, разом з і мешканцями будинку в тому числі. Ну а саме головне, що ми пропрацювали такий момент, якщо ми бачимо, що після ракетного обстрілу постраждав не повністю будинок в цілому, а якісь поверхи або елементи, ми зразу ж ставимо технічні таке завдання, щоб був демонтаж та консервація.